У Краматорську прийнято рішення про перейменування близько трьохсот вулиць міста. Відтепер вулиця Башкирська буде мати ім'я Олени Теліги. Олена Теліга – українська поетка, визначна діячка ОУН, борець за незалежність України у двадцятому сторіччі. Доля цієї мужньої жінки досі викликає подив і захоплення у багатьох людей. Вона була романтиком національної ідеї, писала ліричні вірші, водночас була надзвичайно вольовою постаттю. Олену з товаришами розстріляли в Бабиному Яру. Їй було лише тридцять шість. Разом із дружиною до останнього був і її чоловік Михайло. Під час затримання він представився письменником, щоб бути разом з коханою. Один гестапівець згодом казав, що між чоловіків не бачив таких мужніх, як ця жінка. Друзі її попереджали, що гестапо готує засідку, проте вона не збиралась втікати. Це був її свідомий вибір. Це був її шлях, який вона гідно пройшла до останнього подиху зі своїм чоловіком Михайлом.